Вона не шукала слави, лише істину. Жінка, яка змусила науку засвітитися новим світлом. Її відкриття рятували життя, але саме вони стали причиною її загибелі. Вона двічі підкорила Нобеля, але платила за це самотністю і болем. Марія Склодовська-Кюрі. Хто вона насправді? Генійка, яка не знала меж, чи жінка, яка просто не вміла зупинятися? Упродовж століть жінки доводили, що їхній внесок у науку, мистецтво, політику та права людей є не менш значущим, ніж чоловічий. Попри суспільні бар'єри, вони ставали піонерками у своїх справах, залишаючи глибокий слід у світовій історії. Марія Кюрі – жінка, яка назавжди увійшла в історію світової науки. Вона проживала в період з тисяча вісімсот шістдесят сьомого по тисяча дев'ятсот тридцять четвертий роки. Видатна науковиця, яка стала першою жінкою, що отримала Нобелівську премію. Більш за те, вона здобула цю нагороду в двох різних галузях науки. Її життя – це історія наполегливості, самопожертви та пристрасті до науки, яка змінила світ. Марія Склодовська народилася сьомого листопада тисяча вісімсот шістдесят сьомого року у Варшаві. Вона була наймолодшою з п'яти дітей у родині освітян. Її батько Владислав викладав фізику та математику, а мати Броніслава керувала приватним пансіоном для дівчат. Родина жила скромно, особливо після втрати майна через участь у польських національних повстаннях. У тисяча вісімсот сімдесят восьмому році, коли Марії було усього десять, її мати померла від туберкульозу, а старша сестра Зофія від тифу. Ці втрати глибоко вплинули на Марію, яка з дитинства проявляла виняткові здібності до навчання. Жінкам у той час було заборонено вступати до університетів, тому Марія навчалася в підпільному летючому університеті у Варшаві. Також вона працювала гувернанткою, щоб фінансово підтримати навчання своєї сестри Броніслави в Парижі. Тоді Марія сподівалася, що згодом та допоможе їй здійснити власну мрію про вищу освіту. Згодом у тисяча вісімсот дев'яносто першому році Марія переїхала до Парижа і вступила до Сорбони. Там вона вивчала фізику, хімію та математику. Життя в Парижі для неї було важким. Марія жила в бідності, часто голодувала та хворіла. Проте її наполегливість принесла плоди. У тисяча вісімсот дев'яносто третьому році вона здобула ступінь магістра з фізики, а в тисяча вісімсот дев'яносто четвертому – з математики. У тисяча вісімсот дев'яносто четвертому році Марія познайомилася з П'єром Кюрі, талановитим фізиком. Разом вони розпочали дослідження явищ радіоактивності, відкритого Анрі Бекерелем. У тисяча вісімсот дев'яносто восьмому році Марія та П'єр відкрили два нові хімічні елементи – полоній, названий на честь Польщі, і радій, що у перекладі з латинської означає промінь. Цю назву Марія та П'єр Кюрі обрали через надзвичайну радіоактивність елемента. Він випромінював інтенсивне світіння, що в буквальному сенсі пронизує простір, немов промінь світла.
А у тисяча дев'ятсот другому році Марія вперше виділила чистий радій у вигляді солі. Старання та наполегливість Марії Кюрі не залишилися непоміченими. У тисяча дев'ятсот третьому році вона разом із чоловіком П'єром Кюрі та Андрі Бекерелем отримали Нобелівську премію з фізики за відкриття явища радіоактивності. Це було справжнє наукове досягнення, яке принесло їй світове визнання. Але трагедія, яка наступила через три роки, не змусила її припинити свою роботу. Після трагічної загибелі П'єра в тисяча дев'ятсот шостому році Марія вирішила продовжити їхні спільні дослідження, залишаючись вірною їхнім науковим прагненням. Вона й далі вивчала властивості радіоактивних елементів і вже в тисяча дев'ятсот одинадцятому році отримала Нобелівську премію з хімії за відкриття нових елементів – полонію та радію, які стали ключовими у розвитку сучасної радіології. Це стало величезним досягненням, оскільки Марія Кюрі стала першою людиною в історії, яка отримала Нобелівську премію двічі і в двох різних наукових галузях – фізиці та хімії. Її робота не тільки змінила науковий світ, а й відчутно вплинула на розвиток медицини, особливо в лікуванні раку за допомогою радіації. Початок Першої світової війни застав Марію Склодовську-Кюрі в Парижі, де вона продовжувала наукову роботу. Коли більшість студентів і викладачів було мобілізовано до армії, Марія вирішила не залишатися осторонь. Дізнавшись, що в польових госпіталях немає рентгенівських апаратів, вона організувала мобільну радіологічну службу. Завдяки її зусиллям було підготовлено двадцять автомобілів, обладнаних радіологічною технікою. Марія особисто навчала медсестер працювати з апаратами, що допомогло врятувати тисячі життів. Не зупинившись на організації служби, Марія сама сідала за кермо фургона і вирушала на передову, де продовжувала рентген-обстеження поранених солдатів. Це була не просто наукова діяльність, а її героїчний внесок у медичну допомогу. Годинами працюючи без перерв, вона врятувала життя тисячам солдатів. Її мобільна служба, відома як «Маленькі Кюрі», стала символом самовідданості, мужності та глибокої віри у силу науки для порятунку людських життів у найскладніших обставинах. Особисте життя Марії Кюрі було тісно пов'язане з її науковою діяльністю. У тисяча вісімсот дев'яносто п'ятому році вона вийшла заміж за французького фізика П'єра Кюрі. З цим чоловіком її поєднувала не лише глибока людська прив'язаність, а й спільна пристрасть до науки. Їхній шлюб був партнерським у найширшому сенсі. Разом вони проводили дослідження, писали наукові праці та здійснювали відкриття.
Ці відкриття змінили хід фізики та хімії. Після трагічної смерті П'єра Кюрі у тисяча дев'ятсот шостому році Марія залишилася наодинці з болем. Вона зберегла пам'ять про чоловіка, але не зупинилася. Марія самостійно продовжувала наукову роботу. Її відкриття мали величезне значення. Втім, суспільство не завжди підтримувало її. Особливо жорсткою була критика після її стосунків із Полем Ленжевеном, відомим французьким фізиком і колишнім учнем П'єра. Ленжевен був одружений, але мав складні стосунки із дружиною. Зв'язок між ним і Марією став об'єктом гучного скандалу у французькій пресі. Це посилило хвилю осуду на адресу Кюрі, навіть попри її наукові досягнення. Втім, незважаючи на труднощі, Марія залишилася вірною собі, науці та своїм принципам. Вона впевнено виховала двох доньок, одна з яких, Ірен Жоліо Кюрі, згодом теж стала лауреаткою Нобелівської премії. У тисяча дев'ятсот двадцятому році Марія Кюрі заснувала Радієвий інститут у Парижі, який став першою в світі науковою установою, присвяченою дослідженням радіоактивності. Вона прагнула створити центр, де вивчатимуть властивості радіоактивних елементів та їхнє застосування в медицині. Цей інститут швидко став провідним в галузі радіології та онкології, відкриваючи нові можливості для лікування різних хвороб, зокрема раку. У тисяча дев'ятсот тридцять другому році Марія Кюрі заснувала ще один радієвий інститут у Варшаві, де її наукові досягнення продовжували розвиватися. Це стало важливим кроком для розвитку науки в Польщі, де вона змогла передати свої знання молодим дослідникам. Інститути стали базовими для подальших відкриттів у сфері ядерної медицини та радіотерапії. Наукову спадщину Марії продовжила її донька Ірен Жоліо Кюрі, яка, як і мати, зробила великий внесок у науку. Разом із чоловіком Фредеріком Жоліо Кюрі вона отримала Нобелівську премію з хімії у тисяча дев'ятсот тридцять п'ятому році за відкриття штучної радіоактивності. Таким чином, родина Кюрі залишила неперевершений слід у науці, зокрема у розвитку радіолокаційної терапії. Разом із чоловіком Фредеріком Жоліо Кюрі вона отримала Нобелівську премію з хімії в тисяча дев'ятсот тридцять п'ятому році за відкриття штучної радіоактивності. Таким чином, родина Кюрі залишила неперевершений слід у науці, зокрема у розвитку радіаційної терапії. Марія Склодовська-Кюрі померла четвертого липня тисяча дев'ятсот тридцять четвертого року від апластичної анемії, яка, ймовірно, була спричинена тривалим впливом радіації, з якою вона працювала протягом всього свого життя.
Вона стала жертвою тієї ж технології, яку допомогла створити і яка врятувала мільйони життів. У тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році, після багатьох років після її смерті, Марію перепоховали в Пантеоні в Парижі, ставши першою жінкою, удостоєною цієї честі за власні наукові заслуги. Її ім'я стало символом самовідданості, мужності та наукового генія, і вона продовжує надихати наступні покоління вчених. Марія Склодовська-Кюрі залишила глибокий слід у науці та суспільстві. Її дослідження радіоактивності відкрили нові горизонти у фізиці та медицині, зокрема в лікуванні раку. Особливий інтерес до персони Марії в останні роки викликаний рухом фемінізму і вивченням жіночих досягнень у чоловічому світі. Вона стала символом емансипації і поклала шлях у науку багатьом жінкам. Попри свої наукові досягнення, Марія Кюрі все життя зіштовхувалася з упередженнями як іноземка і жінка. Наприклад, після смерті П'єра Кюрі Французька академія наук відмовила їй у членстві. І це навіть попри те, що вона вже була лауреаткою Нобелівської премії. Ще один маловідомий факт: під час Першої світової війни Марія особисто навчила понад сто п'ятдесят медсестер користуватися рентгенівськими апаратами. Вона не просто працювала в тилу, вона їздила на фронт, щоб рятувати життя пораненим. Її машина з обладнанням стала наскільки впізнаваною, що солдати називали її мамою Кюрі. Історія Марії Кюрі – це приклад того, як сила волі, інтелект та самовідданість здатні подолати будь-які бар'єри. Вона не лише відкрила нові елементи, а й відкрила нові горизонти для науки, медицини та для самих жінок. Марія Кюрі залишила по собі не лише наукову спадщину, вона стала символом сміливості мислити, діяти і залишатися собою попри всі обставини.